Вітаю, друзі. За словами Путлера, ну, того, що ВВ, СВО він почав для денацифікації та демілітаризації України. З демілітаризацією все зрозуміло. Ми поступово замінюємо старі зразки озброєнь радянські на новіші та більш ефективні західні зразки та нові зразки озброєнь українського виробництва. Процес не швидкий, не такий швидкий, як би ми хотіли, але він йде та дає позитивні результати. Інформаційний посил з боку москалів зрозумілий. Але денацифікація – це повний бред. Україна нібито захоплена нацистами, тому її треба рятувати. Їх доводи нас не обходять. А тому подумаємо про те, що ж насправді є національною ідеєю України сьогодні та на майбутнє. У минулому ХХ столітті національною ідеєю було відновлення української держави. Багато поколінь в той чи інший спосіб долучилися до цієї боротьби. У 1991 році де юре українська держава була відновлена як самостійна. Але весь час до початку війни у 2014 році держава Україна існувала без чітко сформульованої державної та національної ідеї, мети існування держави та бачення того, до чого прагне український народ. Всі ідеологічні концепції існували переважно в межах тих чи інших політичних структур, але не стали пануючою ідеєю на загальнонаціональному рівні. Іншими словами, в державі з назвою Україна існував вакуум у питанні національної ідеї. Комуністична поступово відходила в минуле, а на її місце в той час так і не прийшла жодна національна ідея, яка б захопила більшість. І от наступає 2014 рік. І стає питання, яка мотивація у людей захищати державу Україна? Щось має рухати людей в самому серці. І тут стає у пригоді стара концепція ХХ століття. Концепція українських патріотів, які в українській традиції минулого століття називали себе націоналістами.
Збройні сили України приймають дуже багато символів від націоналістів. У військову форму вводяться стилізовані елементи, наприклад, мазепинка. Гімн українських націоналістів стає одним з офіційних маршів Збройних сил. Гасло «Слава Україні! Героям слава» стає офіційним вітанням у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Гасло, яке народилося на початку 90-х в УНА-УНСО «Слава нації, смерть ворогам», стає широко вживаним як в армії, так і серед широких мас населення. Ці гасла надихають людей. Взагалі, слова Степана Бандери «Прийде час, один скаже «Слава Україні» і мільйони відповідатимуть «Героям слава», стали як ніколи раніше актуальними. Хтось скаже, так отже ж, саме це дало привід Путлеру. Але ні. Причини тут дуже прості. По-перше, Путлер придумає будь-які причини, щоб виправдати війну проти України. Бо головне для нього знищити саму Україну як державу, а українців як народ, як націю. Йому все одно, які у вас думки. А по-друге, це вже трохи складніше. Складніше по тій причині, що треба мати бажання вивчати питання. Тож, насправді, націоналізм український та той нацизм німецький 30-х років, про який говорить Путлер, не мають нічого спільного. Це різні ідеології за своїм змістом та метою. У ХХ столітті національною ідеєю було здобуття української держави. Сьогодні національна ідея – це збереження української держави, бо йде війна з нашим ворогом. Одні люди кажуть, війна йде майже 2 роки. Інші зауважують, що війна скоро 10 років як іде. А я вам скажу, насправді ця війна йде вже 854 роки, з часу походу Андрія Боголюбського на Київ у 1169 році. Ця війна – це світоглядна та цивілізаційна війна. Але вернемось до головного – майбутнє України. То яка мета існування України в майбутньому? Що має бути тією думкою, тією національною ідеєю, яка об'єднає всіх нас та рухатиме вперед? Яка роль та місія України на світовій арені? Українці мають усвідомити, що коли у нації немає власного плану, він стає частиною плану іншої нації.
То що буде дарувати людям відчуття щастя? У мене є відповідь на це питання. Але хочу почути ваші думки. Тому ставте вподобайку, це тут, коментуйте, це тут, і поширюйте це відео, це тут. Та діліться своїми думками, друзі. Хочу побажати всім правильним людям щастя та радості, а ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.